Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте червня. Ми на моєму городику. Сьогодні покажу вам, що в нас уже виросло на п'ятнадцяте червня, що в нас є. Розкажу трохи, як я підживлюю, що роблю. І почнемо ми з вами із капусти. Рання капустка вже починає в'язати головки. Ми її вже попирскали, тому що з'являється дрібненька біла мушка. Це моя морква. Моркву я прорідила, вже проріджено. Так, далі в нас іде квасоля. Квасоля ми досаджували її цього року. Вона погано посходила, але, бачите, вся зійшла і починає доганяти ту, що посадили вперед. Це в мене огірки. Я їх завжди сажу в кукурудзі. Кукурудзу потім прориваємо і даємо кроликам. Огірки в кукурудзі гарно ростуть, не горять, і їх на дуже довго вистачає самої гудини. Потім у нас ідуть помідори. Це в мене сливка. Прекрасні гарні помідори. Я їх підживлювала. В кінці відео покажу чим. Зараз вони цвітуть, гарні такі м'ясисті стебла. Я вже їх один раз пасинкувала. У мене з цієї сторони також помідори. І на дивовижу вже є навіть помідорчики. п'ятнадцяте червня. Це ранні помідори. Я їх трохи підв'язала, тому що вони почали падати. Йдемо далі. Далі в мене картопля. Це сорт Білоруса. Вона тільки починає розцвітати місцями. А це сорт Слов'янка. Слов'янка вже гарно починає цвісти. Жук був, ми попирскали актарою, і жука немає. Тут у мене рядочок посаджений чорнобривців. Так, йдемо далі. Далі у мене цибуля. Це ту, яку ми садили з вами на зиму. Цю цибульку я купляла на базарі. Це у мене рядочок часничку із насіння минулорічного.
Ця цибуля в мене також саджена на зиму. Цибуля така доволі непогана. Така вже гарна, м'ясиста, стебла. Сьогодні ми ще не дійшли, ще не посапували її. Плануємо завтра. Ну, як завжди, між цибулею і часником. Це в мене, до речі, часник. Ну, це часник цьогорічний мій. А є в мене ще рядок часника, я купляла. Такий здоровий, гарний. Ну, як завжди, між часником і цибулею я сажу перець, капусту. Все, що є. Багато в цьому році хрущ попід'їдав капусту. Дуже багато. Бачите, це я підсаджувала, вже докуповувала. А це своя харківська. Також у мене є шикарні кущі порічок, смородини. Порічки он цього року взагалі бомба. Кущі порозвалювалися, смородина. Також кущі порозвалювалися. Два кущі в мене є ангрусу. Також ангрус розпадається. Просто супер. Там в мене квіти посаджені. Те, що в квітнику дуже багато, то я їх висаджую на город, потім вивожу на базар. Тут у мене фестука або овсяниця сиза. Та у мене осока декоративна і ромашка, цілий рядочок. Аж туди ромашки. Це у нас клубничка. Почала ту траву, яку ми обкошуємо, то я викладаю її між рядками із двору. Це в мене хризантема шаровидна, юка. А це ті, що ми з вами обрізали, ту, що ми з вами обрізали лаванду. Подивіться, як вона понаростала. Мені казали, що ти дуже обрізала, нічого з того не буде. Подивіться, які гарні кущі. Зелень наростає прекрасно і вже цвіте. Також у нас черешня. Черешеньки вже починають поспівати. Ну, це в нас така пізнавата, ще багато зелених черешень.
Обробили ми сливу, тлі на ній було мільйон. Сьогодні чоловік сапав. Вон, бачите, от ті білі крапочки, то все тля. Вон на листках пообсипалася муха, тля. Де вона береться, не знаю. Ну, сливу дуже любить. Це в мене айва. З айвою також проблеми. Не знаю чому. Позасихали яблучка. Є, звичайно, гарні. Ось. Не знаю, від чого позасихали, просто самі яблучка. Так, ідемо з вами далі. Це в мене петрушки. А, комарі ж кусючі. Рядок. І посадилася в петрушці окроп. Ну нічого, буде на консервацію. Так, картопля. Це ми вже йдемо по кругу. Ну, бачите, де-не-де починає білороса. Ми вже її три рази обгортали. Але слов'янка цвіте прекрасно. Прекрасні гарні кущики. Так, це санька помідори. Гарні помідори вже також почали цвісти. Я їх уже теж не один раз пасинкувала. Чоловік пообіцяв обгорнути їх. Це в мене арахіс. Арахіс посходив, ну, не дуже хорошо, але посходив. Тому ждемо, трошки підніметься і будемо підгортати. Арахіс любить, коли його підгортають. Горох вже також. Ось там далі бачу. Зараз, якщо приближу, бачите, стрючечок. Вже почали формуватися стрючечки. Але більшість, звичайно, тільки цвіте. Це окроп, той, що ми з вами вирізали. А це буряк червоний. Цього року подивилася в інтернеті, підсовітували, що потрібно в буряку садити перець. Він тоді затіняє, буряк затіняє перець і він не горить. Спробуємо. Також у нас ожина. Це ми сарай переробляємо. Розібрали його то доски. Ну, таке виробниче. Це в нас ожина цвіте, гарно повинна бути. А це в нас виноград підв'язаний. Виноград уже також цвіте.
Такі гронка гарні, підв'язаний на шпалеру. От ми з вами пройшлися по городу. Дякую всім за увагу. І ще зараз покажу, чим я підживлюю помідори. Помідори підживлюю ось такий хелатин, томат, мікроелемент у формі хелатів, на листок. Пропорції, звичайно, тут є. Прекрасно підживлює. У мене були листочки підкручені догори. Ви лише тільки що бачили, всі листочки гарні, рівнесенькі. Не знаю, мені цей препарат сподобався. А ви можете експериментувати і пробувати. Всім гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. До зустрічі!